Митрополит Володимир Сабодан – одна з найбільших постатей українського православ'я другої половини ХХ століття. Його ім'я стало символом стабільності та духовної глибини в історії Української православної церкви. Митрополит Володимир не тільки очолював найбільшу релігійну спільноту в Україні, а й став духовним лідером для мільйонів віруючих, активно працюючи над відродженням церкви та утвердженням її в українському суспільстві. Його служіння залишило незгладимий слід у серцях людей, а його мудре керівництво і почесний статус неодноразово ставали основою для зміцнення духовних і культурних зв'язків в Україні та за її межами. 23 листопада 1935 року в селі Марківці на Хмельниччині народився Віктор Сабодан, майбутній митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви. Його духовний шлях розпочався в дитинстві, коли він з матір'ю і братами відвідував місцевий храм. Важливою віхою в його житті стала подія 1992 року, коли митрополит Володимир став предстоятелем Української православної церкви. Після розколу, що стався внаслідок відставки митрополита Філарета, Володимир був обраний новим предстоятелем на соборі архієреїв у Харкові. 28 травня 1992 року він був обраний на служіння митрополитом Київським і всієї України. За його керівництва церква зазнала значних змін, відроджувались монастирі, будувались нові храми, а кількість духовних шкіл і церковних ЗМІ значно зросла. Він активно працював над розвитком церковної освіти, підтримував благодійні проекти і завжди був відкритий до потреб віруючих. Митрополит Володимир залишив помітний слід у культурному та духовному житті України. Його багаторічне служіння відзначалось миротворчою діяльністю, допомогою у збереженні єдності православ'я. Митрополит Володимир Сабодан став почесним доктором кількох університетів та нагороджений безліччю церковних і державних нагород, серед яких орден Героя України. Митрополит Володимир відійшов до Господа 5 липня 2014 року на 79-му році життя. Його життя стало прикладом відданості й служіння Богу і народові, залишивши глибокий слід у серцях віруючих.